Офіцер армії оборони Ізраїлю та військовий аналітик Ігаль Левін розповів, яким чином українській армії вдається обдурити ворога на фронтах. Детальніше про це в нашому сюжеті. Друзі, напишіть в коментарях слово подяки нашим військовим. В ізраїльському економічному виданні «Калькаліст» описали типову українську тактику під час наступу. Ізраїльтяни знаходять її схожою на роботів-трансформерів, які з багатьох маленьких частин збираються в одного великого робота. Українська армія не воює як звичайна регулярна армія і не концентрує одразу всі свої сили. Атака починається на багатьох напрямках невеликими силами. Росіяни просто не можуть зрозуміти, чи це звичайний рейд, чи передвісник великої атаки. Коли російський солдат бачить кілька одиниць української техніки, він думає, що це рейд, і повідомляє про це. Те саме бачать і на інших ділянках. У результаті ефір забитий купою спам-повідомлень про один танк тут, дві БМП там, три хамві десь ще і так далі. Старші командири такі повідомлення просто ігнорують. Не буде ж командир батальйону чи полку відволікатися аж на цілий окремий танк чи кілька шалених багів. Мовляв, нехай на місцях і знищують їх власними силами. Насправді це все частина великого наступу, і коли росіяни вже думають, що це не більш ніж ДРГ, всі ці підрозділи об'єднуються в кулак і разом виходять на прорив і штурм. Повідомляти про це вже пізно, тому що порядки ворога вже громлять і потрібно оперативно реагувати на ситуацію. А з оперативністю, гнучкістю та ініціативністю у російській армії, як відомо, дуже великі проблеми.